У тебе дуже приємний профіль у Тіндер. Тільки чому всі чоловіки пишуть серйозні наміри? Ви або маніяки, або одружені.
Ну, або просто шукаємо хорошої компанії. А ти, бачу, така відкрита в житті, а в переписці якась сором'язлива чи що.
Ну, тому що я вже була одружена і м, не дуже довіряю чоловікам.
А що такого зробив твій колишній, що ти втратила довіру до чоловіків?
Ну, пив, принижував, не ходив на роботу, м, гроші не заробляв. Я все сама тягнула: сім'ю, дітей.
Ех, мені дуже шкода.
Ось ваш рахунок візьміть, будь ласка.
Так, так, давайте сюди.
Е, Підрахуй, будь ласка, скільки я маю за себе поставити.
Та ні скільки. Це ж я тебе запросив і я плачу.
Ну, добре, але мені незручно якось.
Так, тут я чоловік і я плачу. Все, вирішено.
У цій сцені ми бачимо суперечку про гроші, але насправді це не про гроші. Це про кордони, довіру та владу. Жінка пережила досвід, де їй довелося все тягнути на собі: фінансово, емоційно та фізично. Вона звикла не чекати допомоги, тому що кожного разу, коли вона е, приймала цю допомогу, вона потім розплачувала ще дорожче приниженням та болем. І навіть у такій простій ситуації, коли чоловік хоче заплатити за вечерю, е, вона стикається із тим, що в неї спрацьовує захисна реакція. Е, Вона думає, що в такій ситуації вона стане знов залежною від нього. Для неї "заплачу сама" це не про гроші, це про контроль, який колись вона втратила над власним життям. Чоловік у цій ситуації діє щиро. Він насправді хоче показати турботу і проявити відповідальність, але він ще не розуміє, що для цієї жінки поки турбота звучить як загроза, а не підтримка. Їм обом потрібен час. Йому, щоб почати навчитись не доводити свою силу гаманцем, а їй почати довіряти чоловікам та не відчувати в цьому контролю та загрози.